Ти коли-небудь почувався недостатнім, недостатньо розумним, недостатньо красивим, не таким, як треба. Ми живемо в епоху порівнянь. У соцмережах всі ідеальні – фігура, стосунки, успіх, і дуже легко втратити відчуття власної цінності. Я не психолог, але мені знайомі ці відчуття. І сьогодні я хочу поділитися простими речами, які дійсно допомагають виростити здорову самооцінку, не штучну впевненість, а внутрішню опору. Самооцінка – і це не про те, ким ти є, а про те, що ти думаєш про себе. Це твій внутрішній голос. І якщо він постійно критикує, ображає чи принижує тебе, важко повірити в себе. Але хороша новина – ти можеш навчити цей голос говорити інакше. Ми часто знецінюємо свої маленькі перемоги. Ну що я зробив? Це ж нічого. Але саме з таких дрібниць і будується здорове ставлення до себе. Склади список того, в чому ти сильний. Запиши свої перемоги. Згадай, чим пишався. Це не его, це правда, що ти говориш сам собі. Якщо щось іде не так, чи ти чуєш в голові «я тупий», «я нікчема», «я завжди все псу», навчись ловити ці фрази і змінювати їх. Я вчуся, я стараюсь, я вже краще, ніж учора. Ми часто не помічаємо, як оточення впливає на самооцінку. Якщо тебе постійно критикують, принижують або знецінюють, ти починаєш у це вірити. Шукай людей, поруч з якими можна розслабитись, які бачать у тобі щось хороше. Самооцінка росте не в думках, а в діях. Кожен раз, коли ти робиш щось нове або складне, ти стаєш впевненішим. Маленькі кроки – велика сила. Просто спробуй. Як ти ставишся до себе фізично, впливає на твою самооцінку. Їжа, сон, рух, простір – усе це або піднімає тебе, або тягне вниз. Почни з простого. Пий воду, дихай свіжим повітрям, відпочивай. Записуй, за що вдячний сьогодні, що вдалося, які були думки, як ти відчував себе. Це допомагає побачити, що ти ростеш, навіть якщо здається, що стоїш на місці. Самооцінка – це не те, що тобі мають дати інші. Це твоя внутрішня опора, і її можна виростити. Почни сьогодні, з малого, з одного кроку. Напиши в коментарях, які думки про себе ти хотів би змінити, або що допомагало тобі в моменти сумнівів. І якщо це відео було тобі корисним, став вподобайку, підпишись на канал і не пропусти нові розмови про речі, які нас справді хвилюють.